Тетяна Уваренко на Волинь приїхала зі Слов'янська з чоловіком та двома дітьми. Зараз прийшла оформити документи для отримання грошової допомоги.
Ну, у нас пока тихо, просто по окраинности.
У нас поки тихо, тільки по околицях, але сирени кожен раз по п'ять-шість разів.
Но сирена каждый день по пять, по шесть раз. Говорили, что лучше выезжать из города. Ну, некоторые остались, да, некуда им просто ехать.
Повідомили, що ліпше виїхати з міста. Деякі лишилися, їм просто немає куди їхати.
Крест моего мужа.
Хрещена мого чоловіка покликала, а так немає до кого.
А так некуда ж никому. Ни у кого ж денег нету, уже ни банки, ни магазины, ничего не работает.
Ні в кого грошей немає, банки і магазини не працюють, всі роботу втратили.
Не работают, все ж потеряли работу.
У пришкільному гуртожитку Колківського ліцею зараз готують кімнати для переселенців, каже директорка навчального закладу Тетяна Бобік.
На сьогоднішній день йде така підготовка до шістдесяти місць поселення. Створені всі умови для того, щоб їм було комфортно, їм було зручно. І можливість перебування їх буде сьогодні безстрокова, наскільки це буде можливо.
Тетяна Бобік говорить, у шкільній їдальні готують гарячі обіди для вимушено переміщених українців, які проживають у селищі. Зі слів кухарки Тетяни Пархомчук, щодня харчують сто п'ятдесят людей.
У нас сьогодні супчик з фасолею, з грибочком білим, грибні котлетки, але теж з грибами, через те такий трошечки їх вигляд, да, бо сухі гриби. Але вони дуже смачні, і ми готуємо їм соус. У нас сьогодні пюре буде картопляне, теж пісне. Салат з квашеної капусти. Передаємо їжу в контейнерах. Нам передають в контейнерах порожніх записочки з подякою, що їм дуже подобається, як ми готуємо. Робимо смачно, щоб люди відчули нашу таку доброту, тепло наше волинське. Стараємося щось таке, і курочку запекти, і котлетки, і, і щось там, ну, нафарширувати. Ну, щось є час, і трошечки відволікаємося від війни.
І чищу картоплю, і смажу котлети. Сьогодні чистили картоплю, кілограм п'ятдесят начистили. Нам не привикати до цього, ми щодня її чистимо.
Зі слів секретарки Колківської селищної ради, зараз у громаді проживає шістсот сорок три людини з областей, де тривають бої.
У нас організовано два пункти, там, де люди можуть жити в даний час. Це є санаторій, і також відкрили ми такий пункт в Колківському пришкільному гуртожитку. У нас в громаді є одинадцять старостинських округів. В старостинських округах було облаштовано будинки для проживання для внутрішньо переселених осіб.
Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.